Добрий ранок, я у Грубешові. 7 година ранку. Ну, це 7 година ранку по українському часу, а по польському тільки на шоста. Але вже я бачу, вулиці прибираються, техніка ходить. Я прокинувся, думаю, не буду гаяти час, поки по холодку сьогодні таке буде спека, прогнозують. ну, Спека 26 градусів, якщо це можна вважати, спекою. Буду їхати, мотоцик я вже свій, бачить, бачите, налагодив все що треба. А тут біля мене подивився якісь мотогуци які стоять класні Вчора вечором байкер під'їхав. Такий ще знаєте класичний варіант на карбюраторах. V-образний такий двигун мотогуци. Такий варіантик. ну Цікавий мотоцикл для тих, хто цікавиться, хто любить таку техніку олдскульну, скажімо так. Для тих, звісно, мотоцикл хороший. Так, ну все, я лягаю на курс. І рухаюся в сторону Варшави. Мені десь так, я думаю, кілометрів 300, напевно. Є, є, що їхати. Зараз їду на Замость, потім Люблін. Виїжджаю на трасу Варшавську і їду до Варшави. Ну. А ви дивіться. Не знаєте, цей Замось. Не Замость, а Грубе, що мені дуже сподобався. Класне таке містечко. Таке спокійненьке, класне, воно таке. І я би, так би сказав, би, і сучасне в міру, і в міру таке старовинне тут я бачив, ходив по вулицям містечка вчора ввечері. Так сподобалось мені, непоганий такий городочок. Я бачу він і промисловий, тут є деякі промислові такі об'єкти. Виробництво якісь непогано. Ось я під'їжджаю до моста і виїжджаю на трасу на Замості. подобається в Польщі, подивися, везде все розміточка, дорожні знаки, вказівники, просто фантастика! І відразу зрозуміло, куди треба їхати. Мені до замості 49 кілометрів. Тож, помаленьку буду їхати. Нікуди не буду поспішати, час у мене є. Мені треба десь так до обіду в обід приїхати в Варшаву. Я думаю, що мені це вдасться. Кругом знаки стоять 70-70-70. Напевно, на цій дорозі швидше їхати не можна. Но дуже гарно, дуже... Упорядковано, акуратно. Що тут говорить? Прямо попереду такі вітряки стоять. Зелена енергетика. Їх тут я бачу багато, не один. Прямо за дерев, дивіться, Маша своїми лопатями. Да, вони громадні. Доїхав я до містечка Замость. буду по об'їздній брати праворуч і йти на Люблін. Так, і мені праворуч. 85 кілометрів. Якщо на такій швидкості візде 70 км на годину, то я буду дуже довго їхати. Ну, тут вже можна хоч 90 їхати, то вже трошечки краще. Така пагортинка цікава. Красота. Оці знаки кругом, 70-70. Хто його знає, як його їхати. Вроді люди їдуть більше ніж 70. Сзади фура напирає, блін, що я 70 буду їхати. Просто вона мене ще хоче обганяти, блін. Я не знаю як їхати, як його правильно. Знов 70. А всі вроді поїхали не 70, а 90. Там водій фури ззаді сидить, матюкається на мене, вдалі, болтається як гамно в ополонки переді мною. І не їде. Виїжджаю на Варшавську трасу, да, тут конечно, що поляком не відкажеш в логічності, то це, конечно. Розв'язки у них супер, все зрозуміло, все доступно, знаєш, куди тобі треба рухатись, як тобі треба вливатись в поток. Ну все, тут я думаю, діло пойде веселіше трошки, тому що... Можна буде хоча б їхати 100 і трохи скорій поїдемо. Ну, але тут скучновато, звісно. Якщо на трасі нічого не побачиш, так, хоча їду, щось розглядаю, дивлюся, як люди живуть, які поля заселені, засіяні чим, чим люди живуть. Ну, цікаво. А тут на трасі ну, зараз будеш отак от їхати майже по прямій лінії. Нічого цікавого не буде. А я по цій трасі колись їхав у далекому 2017 році, вона була зовсім не така. Тут уже зараз такий просто хайвей. А тоді просто така звичайна дорога була, двохполосна. Але інтенсивно проводились ремонти. От, що мене вразило, що ремонти йшли такі грандіозні, і були об'їзди, об'їзди, об'їзди. Так, вже байкерів я бачу попадається багато досить. Мені назустріч вже цікавіше трошки. Да, тут вже такий хайвей, такі як треба. Просто можна летіти, не їхати, а летіти по ньому. Ну Я з метою економії палива, я не буду так вже сильно газувати, ту ручку крутити, а потихень. Мені спішити нема куди. Якщо я до обіду до Варшави доїду, то буде нормально. Зараз вже у нас 9.20, а по Варшавському часу 8.20. Так що часу я ще маю з запасом. Да, Розв'язочки тут, звісно, класні. Ну ну і добре. Ніхто нікому не мішає, безпека руху забезпечується на 100%. Ще щось будують. Не досить набудовано. Невеличкий підстоп став я на стоянку. Тут Макдональдс, заправка. Зараз подивимося, може зайду в магаз, може щось, щось треба взяти, напевно, поїсти. Зранку нічого не їв. Хоча я зранку і так нічого не їм. Може, кава тут яка є смачна. До Варшави ще 140 кілометрів. Мені залишилося 9 година по польському, так що я їду нормально. Їхати трошечки так скучнувато стало, тому що, ну що ж ви хочете. Траса тут, все одноманітне, розв'язки, розв'язки, розв'язки. Чуть-чуть шия заклякла, затікла. Ну а так, нормально все. Все йде, все йде так, як треба, так як я запланував. Рухаємось далі. Перекусив я на підстопі. Взяв пляшечку кефірчика. Там у мене ще горішки оставалися. міндаль, ці стажки, так нормально зайшло. Ну, їдемо далі, ще кілометрів 130 з лишнім мені залишилося. Я бачу вказівник, зараз подивимося скільки. Погода просто шепче. Якраз їду на північний захід. Сонце мені абсолютно не заважає, світить мені в спину, так що нормально. Так, що дивимося, нам покаже вказівник Варшава 135 кілометрів. Ну я так десь приблизно і розраховую. 135 кілометрів це вже нормально, недалеко. Ще якісь 2 години такого трафіку нормального. Ми будемо в Варшаві. Що я побачив, що на цій трасі така сумасшедша обслуга трактора з роторними косілками, з такими лахтівими косілками, Їздять, косять, косять. Тут такий двіж, що просто неймовірно. Ну Таку трасу дійсно треба і обслуговувати своєчасно. Вона ж заростає, щось ремонтують, я бачу якісь служби постійно, щось моргає, мігає. Машини спеціальні працівники, щось на дорозі роблять, встановлюють, ремонтують. Тобто такі двіж, звісно, конкретний. Ця траса вимагає дуже великої уваги до себе щоб її підтримувати в належному стані тому що поток тут сумасшедший трафік машини їздять а ремонтувати вчасно треба Вон, бачите знаки везде, увага увага Вон, що я розказував за ці лаптівої косілки наочно бачите да? трактора косять все як не може бути якими великими буквами написано це щоб сліпи побачив Варшава сто Валве XSA, якийсь 446. Що це воно таке? Ну, Варшава вже всім видно, що Варшава 100. Наближаюсь я до розв'язки великої. Мені треба піти на S2 з S17 на S2. Щоб це зробити, треба тут мені. Зараз рухатись певним чином. Такі розв'язки карколомні, що найголовніше не загубитися тут в цих розв'язках. Я дорогу вивчив тут, звісно, не ізусть, але все одно таке трошечки стремновато. Перший раз їду по цим розв'язкам, але думаю, що Справлюсь, бачите, що робиться, ви тільки подивіться. Куди тут що воно закручено, зав'язано, Ну, Молодці поляки, звісно. Що тут говорить? Набудували дуже класно. Так, ну ось я вискочив на С2 з С17 на С2. Тепер мені десь треба їхати в районі 30 кілометрів. Це називається південна об'їзна Варшавська. Тут уже об'їзна йде передмістю Варшави. Я бачу житлова забудова, багато поверхівки видно. віслу ми вже проскочили. Так, рухаємося потихеньку, не поспішаючи. Да. тунель. Перший раз в таких тунелях їду великих. Тільки машини ще й самоліти літають на посадку, якийсь боїнг пішов. Так, хорошо. Нормально я потрапив туди, куди мені треба. Вже небагато мені до місця залишилося, Я думаю кілометрів з 15 максимум, а то може і того не буде. Зараз рухаюсь на північ. Завдяки таким хайвеям по Варшаві можна досить швидко рухатись цим розв'язкам, всім тільки треба досконально знати, вивчати. Ну, я думаю, що місцеве населення Варшав'яни знають це все діло, це ми не знаємо. Первый раз в таком мурашнику, блин. Хорошо, что все в одну сторону едут. Капец. Так, ну теперь еще одну развязку мне треба пройти. Все такі часи, проведені в Google Maps на комп'ютері, далися взнаки. разу я поки що не помилився, їду без навігатора, як бачите, вся карта в мене закарбована в пам'яті. Добре, що є така функція, називається Street Viewing на Google картах. Тут уже недалеко живе мій Павлусь. Зараз на цьому кілечку ми йдемо ліворуч.